Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як ви можете пройти і маєте право пройти перекомісію, якщо ви маєте інвалідність під час дії воєнного стану на території нашої країни, бо ви дуже багато мені задаєте стосовно цього питань. Міністерство охорони здоров'я України, в свою чергу, також надає офіційне роз'яснення відповідно до того, як ви можете пройти перекомісію, якщо маєте інвалідність під час дії воєнного стану. Взагалі, на період дії воєнного стану сама процедура проведення медико-соціальної експертизи спрощена. Для її проведення, відповідно для того, щоб вам встановили групу інвалідності, вам необхідно отримати направлення від медичного закладу після проходження діагностичних, лікувальних і реабілітаційних заходів. Медико-соціальна експертиза проводиться за наявності факторів, які підтверджують стійке порушення функцій організму. Це може бути обумовлене хронічними захворюваннями, наслідками травм, вродженими вадами, які спричиняють обмеження вашої життєдіяльності. У такому випадку ваш лікуючий лікар чи сімейний лікар оформляє направлення на МСЕК, є спеціальна форма. Хочу нагадати, що для цього не обов'язково, щоб у вас була укладена навіть декларація. У разі потреби огляду пацієнта, який не може прибути на комісію, тобто якщо ви не можете приїхати, члени комісії можуть самі виїхати для огляду до закладу охорони здоров'я або до пацієнта, тобто до вас додому. Для спрощення проведення медико-соціальної експертизи було прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів України за номером 225, яка передбачає у деяких випадках встановлення інвалідності заочно, незалежно від вашого місця реєстрації, від вашого місця проживання, перебування, якщо ви звертаєтеся для встановлення інвалідності. Якщо ви не можете пройти повторний огляд, який припав у нас на період дії воєнного стану на території України, це проходження переноситься на строк не пізніше 6 місяців після його скасування. Отакі роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. Це значить, що якщо навіть ви не можете пройти повторний огляд при комісії, ви від цей строк переноситься не пізніше, ніж на 6 місяців після скасування воєнного стану. І от такі рекомендації, так, тобто ніхто не має вас права позбавити інвалідності чи, відповідно, виплат, які ви отримаєте у разі встановлення вам інвалідності. У наступному відео розповім вам про критерії встановлення інвалідності. Ви теж дуже багато стосовно цього задаєте питання, які хвороби, відповідно до чого встановлюється перша, друга та третя група інвалідності. Тож, будь ласка, також в наступному відео послухайте, для вас ця інформація буде корисна.